Софія навіть не сподівалася, що минуле повернеться, та ще й так дивно і неочікувано. З Віктором живуть вони разом вже 25 років, доньку готують до заміжжя, весілля планують. Старостів вони приймали на Різдво, хороші такі люди, для своєї єдиної дитини їм нічого не шкода, тому і вирішили, що весілля великого не буде, зійдуться лише самі рідні, а за ті гроші, що вони мали б витратити на весілля, батьки молодята куплять квартиру. Гроші у Софії Віктора були, бо чоловік все життя мотався по заробітках. І собі вони доволі гарний будинок збудували, і доньці на квартиру гроші переберегли. І свати їм такі ж трапилися заощадливі, які заздалегідь для сина відклали фінанси на житло. Так виглядало, що це весілля усім щастя принесе. І все і справді було б добре, якби не приїхав до свахи її рідний брат. Олега Софія відразу впізнала, хоч і минуло багато років. Чоловік теж був вельми здивований, коли побачив Софію, адже в університетські часи був безтямно закоханий в неї, от тільки знав, що кохана заручена і що у нього немає ніяких шансів. Тому і відступився, жодним словом не обмовився про те, що вона давно заполонила його думки. А Софія навіть не здогадувалася про його почуття ні тоді, ні зараз. Вона дуже любила свого чоловіка і була аж занадто сімейною людиною, яка на інших навіть і не дивилася. Але коли Олег побачив через стільки років свою кохану, ще за таких обставин, то зрозумів, що це не може бути просте співпадіння, і вирішив діяти. Зізнався їй, що безтямно її кохає вже багато років, що забути не може, і що через цю любов так і не зміг ні з ким іншим одружитися. Олег заявив, що одне тільки слово Софії, і він забере її до себе в Англію, де живе вже багато років, і зробить її найщасливішою жінкою в світі. Але Софію ці слова дуже налякали. Вона відразу сказала, що такого навіть бути не може, адже вона заміжня жінка і нічого в своєму житті змінювати не збирається. Софія і справді неабияк тішилася, що у них в сім'ї все так добре, а особливо за щастя свого сина раділа. Жінка все життя те й робила, що дбала за щастя своїх чоловіків, чоловіка і сина, а про себе вона зовсім забула, тому і виглядала дещо старшою за свій вік. Про ту розмову з Олегом вони домовились забути і ніколи не згадувати. Одного разу Софія попросила чоловіка, щоб той відвіз її в магазин, де вони мали замовити весільні торти. Віктор неохоче, але погодився, бо казав, що має багато справ. Та Софія переконала його, що це швиденько і що вони швидко впораються. Вони сіли в машину, і тут у чоловіка задзвонив телефон. Оскільки він був за кермом і не міг взяти слухавку, то відразу ж прийшло повідомлення, частину з якого Софія змогла прочитати. Їй раптом стало зрозуміло, що у його чоловіка є інша жінка.
Вона прямо запитала його про це, а він прямо відповів, що це правда, але запропонував цю розмову перенести після весілля доньки, щоб не псувати дитині свято. Виявилося, що у Віктора вже кілька років є роман на стороні, і він обіцяв, що піде з сім'ї, як тільки видасть доньку заміж. А тут дружина випадково швидше про все дізналася. Хотів Віктор Софії після весілля сюрприз зробити, але вийшло все навпаки. Це вона йому сюрприз влаштувала, бо відповіла згодою Олегу, розлучилася зі своїм чоловіком і в Англію поїхала. Олег виявився дуже багатою людиною, так що Софія не втратила нічого, навпаки, тепер вона стала жити таким життям, яке їй навіть і не снилося. Хіба вона могла колись мріяти, що носитиме брендові речі і відпочиватиме на Мальдівах? А чоловік, який кохав її усе життя, зміг їй подарувати таке життя. Віктор лікті собі кусав, бо він же як уявляв, що коли він піде від дружини, то вона день і ніч плакати буде, а їй от як несправедливо пощастило.